Чому у місті брудно, як з цим борються і чому виходить не дуже?
Присвячимо цей сюжет початку загальноміської толоки, яка стартуватиме вісімнадцятого квітня.
З настанням тепла коростенці почали роботи з благоустрою. Про це ми знаємо не лише з публікацій у соцмережах, а й помічаємо на власні очі. Наприклад, нарешті прибрали сміттєву купу в районі вокзалу, на яку місяцями жалілись у соцмережах. Щоправда, на цьому місці знову починає з'являтись мотлох. Взялись за прибирання жителі багатоповерхівок, розбили клумби, в яких уже цвітуть перші квіти. Але є місця, санітарний стан яких вимагає негайного втручання. Наприклад, ось. Це закинута водонапірна вежа. Вона, до речі, знаходиться у приватній власності, але ніхто нею не займається, і вона перетворилась на огидне сміттєзвалище у центрі міста.
Ще гірші справи на околицях та в мікрорайонах, де люди влаштовують цілі стихійні сміттєзвалища. Це, наприклад, сміттєзвалище, яке існує роками у колишньому гуртожитку, знаходиться у мікрорайоні Хімаш. Це вже дещо далі. На цих відео стихійне сміттєзвалище у мікрорайоні Пашини. Тут, окрім звичайного побутового сміття, можна побачити меблі, люстри, а також тварин, яких люди не захоронили, а викинули.
Чому з'являються стихійні сміттєзвалища? Тому що мешканці міста і деякі підприємства, установи, організації, не бажаючи сплачувати за утилізацію відходів, за вивезення цих відходів, виносять сміття, де посадки поближче розраховані, де є вільні території, і викидають.
Якщо ви стали свідком того, як хтось несанкціоновано викидає сміття, алгоритм дій наступний.
Коли побачите, бажано цей факт зафіксувати або сфотографувати, або якщо це автомобіль, записати номер цього автомобіля і повідомити або поліцію, або може повідомити виконавчий комітет, тобто безпосередньо або управління, або лист на міського голову, а вже ми будемо працювати з правоохоронним органом, щоб е, притягнути цю людину до відповідальності. На жаль, у нас, е, моя особиста думка, законодавство в цьому питанні дуже погане, адміністративний кодекс у нас мертвий, майже не працює. Відповідальність на сьогоднішній день, штраф є від вісімсот п'ятдесяти до тисячі трьохсот на людину, на фізичну особу, на фізичну, на юридичну особу більше там штрафи. Там вже до тисячі вісімсот, по-моєму, десь. Ну, конкретні цифри зараз я не скажу, але це прописано в адміністративному кодексі України. В Кодексі України про адміністративні правопорушення.
Процедура поводження з побутовими відходами визначена законодавством.
Є відповідна постанова Кабміну, яка передбачає порядок. Тобто, якщо за результатами огляду території посадовому самоуправління, виконавчого комітету чи за зверненням громадян виявлено стихійні сміттєзвалища, у нас рішенням виконкому затверджено склад комісії, Комісія виїжджає на ці стихійні звалища, обстежує відходи, встановлює їх обсяг, встановлює властивості цих відходів, це які небезпечні чи безпечні відходи. Відповідно до законодавства має право звернутися до правоохоронних органів з листом, щоб встановили, а хто викинув ці відходи. Процедура нами ці розроблена, завжди ми пишемо листи на правоохоронні. На жаль, відповідь одна і стандартна. А я розумію, що нічого не робиться зі сторони правоохоронних органів. А відповідь одна і стандартна. В результаті пошукових мероприємств встановити власника відходів не вдалося. Хоча, вибачте, виїдь туди, посиди в автомобілі півгодини, і ти поймаєш людину, яка тебе або автомобіль, який туди вивіз, або висипав. І можна з людиною працювати. Не хочуть. Після цього готується рішення виконавчого комітету про те, що яким зобов'язується комунальне виробниче господарське підприємство вивезти ці відходи на наш полігон і їх захоронити за рахунок коштів місцевого бюджету.
Ось такі гілки або важкогабаритне будівельне сміття не можна викидати у контейнери або поряд з контейнерами. Що ж робити? Варіанти два. Телефонувати до ка ве ге пе та наймати транспорт, який забере ваше сміття. Зробити це можна за номером нуль шістдесят вісім триста двадцять два дев'яносто три сорок сім. Послуга недешева. Година роботи трактора коштує тисячу сто одну гривню. Інший шлях – самостійно завести своє великогабаритне сміття до Грозинського полігону. В такому випадку потрібно оплатити користування звалищем. Ціна сорок сім гривень за один куб. Всі ми хочемо жити у чистому місті, але чи готові щось для цього робити?
Як мінімум, не смітити, максимум – взяти участь у толоці. Розпорядженням міського голови квітень оголошено місячником з благоустрою, тобто влада запрошує містян виходити колективами на прибирання. Потрібно навести лад на своїй території та поряд.
Відповідно до правил благоустрою, підприємства, установи, організації, громадян відповідають не тільки за власну земельну ділянку, на якій, а і межі, ну, для будинків, для підприємств, це до двадцяти метрів по периметру від своєї території до бордюрного каменю. Для деяких там підприємств і до п'ятдесяти метрів.
Крім того, за кожним підприємством, установою, організацією закріплено певну територію. Наприклад, школярі, як правило, прибирають береги річки.
Ми запропонували свої ділянки, будь ласка, вийдіть на ці ділянки, приберіть місто. До цього ми відносимося лояльно. Якщо підприємство просить десь змінити ну, якусь іншу територію, питань немає. Звертайтеся, обговоримо це все. Головне, щоб місто було чисте.
Акції з благоустрою – це заходи традиційні, історія яких тягнеться десятиліттями, але не всім подобається. Часто можна почути фразу, що толоки – це коли ті, хто ніколи не смітить, прибирають за тими, хто ніколи за собою не прибирає.
Це сміття в нашому місті, крім нас, ніхто сюди не заносить. То після себе ми повинні прибрати. Ну і це наше оточуюче середовище. Ми ж для себе створюємо Комфортні умови. Я не думаю, що це якесь щось критичне таке і попрацювати там пару годин, прибрати сміття. А вже потім ми запрошуємо, прибирайте, є можливість вивезти, нема можливість, хоча б зберіть його в ці мішки, а вже потім ми силами нашого комунального підприємства будемо організовувати вивіз.
Комунальні установи не в змозі самостійно підтримувати чистоту всього міста. Не допомагають у цьому правоохоронці, не надто справляються і інші інстанції. Наприклад, інспекція з благоустрою, яка на сьогоднішній день складається всього з одного працівника. До війни було два.
Відповідно до вимог тих нормативних документів, які зроблені з цього питання центральним органом виконавчої влади, розрахунок такий, що на десять тисяч повинен бути, ну, мінімум на десять тисяч, мінімум один інспектор. Ну, от ви рахуєте, для нашого міста це шість-сім інспекторів повинні бути. У нас, на жаль, зараз одна. Крім того, що ходити по місту, складати протокол, ще є багато інших задач. О, ті ж самі дозволи на проведення земляних робіт, на порушення об'єктів благоустрою цим інспекція займається. І є інші питання, яким займається інспекція.
Кого звинувачувати та на кого ображатись за те, що у дві тисячі двадцять четвертому році Коростень все ще критикують за сміття, як і десять, двадцять, тридцять років тому. Напевно, на самих себе, коростенців.